Хочеш щодня драйву та веселощів і життя, як у реаліті-шоу? Для цього потрібен вірний друг. Станемо тореадорами. Прославимося на весь світ. Ні, тут потрібен чіткий бізнес-план. Побудуємо метро у селі. Ще й грошенят заробимо. Грандіозні плани в хлопців. Переглядай відео, буде цікаво й весело. Сьогодні поговоримо про творчість видатного дитячого українського письменника Всеволода Нестайка. Коли я став по-справжньому дорослим, мені страшенно захотілося повернутися назад у дитинство. Догратися, досміятися, добешкетувати. Вихід був один – стати дитячим письменником. Так я й зробив. І, пам'ятаючи своє невеселе дитинство, я намагався писати якомога веселіше. Книги Всеволода Нестайка настільки популярні, що перекладені багатьма мовами світу. Та найвідомішою вважають трилогію «Тореадори з Васюківки», яку, до речі, 1979 року ухвалою Міжнародної ради з дитячої та юнацької літератури внесено до почесного списку Ганса Крістіана Андерсена як один із найвидатніших творів сучасної дитячої літератури. 2004 року за версією Українського національного конкурсу трилогію Всеволода Нестайка визнано найкращою книгою року, а ще за одним із епізодів твору знято одноіменний короткометражний фільм. Отож, книга «Тореадори з Васюківки» містить три частини. Перша – надзвичайні пригоди Робінзона Кукурудзо та його вірного друга і однокласника Павлуші Завгороднього в школі, удома та на безлюдному острові поблизу села Васюківки. Друга – незнайомець з 13-ї квартири або злодії шукають потерпілого. І третя – таємниця трьох невідомих або повість про те, як посварилися Іван Васильович з Павлом Денисовичем і що з того вийшло. Пригадай зміст твору. Хто є головними героями? Ява Рень і Павлуша Завгородній – двоє друзів-п'ятикласників, що живуть у селі Васюківка. І їхні пригоди справді схожі на реаліті-шоу. Якою була перша грандіозна ідея хлопців? Павлуша розказує у творі: «У нас була прекрасна благородна ідея – провести під свинарником метро. Перша лінія метро у Васюківці. Станція Клуня, станція Крива Груша. Цікава ідея, чи не так? Чіткий бізнес-план. Якою мала бути вартість проїзду в метро? 3 копійки в один кінець. Родичі безплатно, з учительки математики 5 копійок. Просто майбутні бізнесмени. Чому хлопцям не вдалося здійснити задуманого?
Ми вже підкопалися майже до половини свинарника, і раптом непередбачена катастрофа. Клята Льоха Манюня провалилася в наше метро. Провалитися вона зуміла, а от вилізти – дзузьки. І зняла такий вереск, що причовгав дід. Як ти розумієш, хлопці були ще тими експериментаторами. Треба, щоб слава про нас гриміла на всю Васюківку, як радіо на свята. Які ще видатні справи принесли хлопцям славу? Пригадай зміст твору та вибери правильну відповідь. Усі варіанти відповідей правильні. Якось хлопці піймали в лісі погудькала, це діалектний варіант до слова «сич», і випустили в клубі під час лекції на тему «Виховання дітей у сім'ї». Лектор упав з трибуни і вилив собі на голову графини з водою. А ще повісили старі дідові підштаники на телевізійну антенну над клубом. Одного разу від нудьги вирішили зробити зі старої напівзатопленої плоскодонки підводного човна. Та план до кінця не вдався, бо почули скавуління. Довелося ставати криниценавтами й витягувати з колодязя пса. Ще й ім'я йому кумедне придумали – Собакевич. Згодом, перебуваючи в Києві, цілком випадково спричинили політ кінозірки на ночвах по ескалатору. О, це було ще те реаліті-шоу. А от слова кінозірки. Політ пройшов нормально, почуваю себе добре. Невагомість і перевантаження перенесла задовільно. Ну і пригод було у хлопців. І це далеко не всі. Однак трилогія Всеволода Нестайка недарма має назву «Тореадори з Васюківки». Ідея, як завжди, пролунала з уст Яви. Улаштуємо бій биків. Ти пам'ятаєш, ми в клубі закордонне кіно дивилися «Тореадор». На арені розлючений бик, а тут дядько у капелюсі з гинджалом перед ним танцює. Так, так, так. А потім раз – бик беркиць й оплески. Ага, класнючо. Але це ж убивати треба. Хто ж нам дозволить убивати поголів'я? Тю, дурний, убивати. Що це тобі, м'ясозаготівля чи що? Це ж видовище. Головне тут красиво вимахувати червоною плахтою і ловко вивертатися, щоб рогом не зачепило. Уперше в історії Васюківки бій биків. Тореадор Іван Рень і тореадор Павло Завгородній. Гості з'їжджаються з усієї України. Трансляція по радіо і по телевізору. Які були кандидатури на ролі биків? Кандидатура колгоспного бугая Петьки була відхилена відразу. То таке страшнюче мурмило, очі, наче тракторні фари. Землю гребе ногами, як екскаватор. Другою кандидатурою був цап Жора, якого запропонував Павлуша. Дуже мені противнючий був цап Жора, бо з'їв мою сорочку, коли я в калабані купався. Але Ява не підтримав. Ні, Жора дуже балакучий, увесь час мекекече. Ми й оплесків не почуємо. Треба, щоб було щось бичаче, коров'яче щось, велике й крутороге.
Слухай, то може узяти просто корову? І взагалі ніде не сказано, що обов'язково має бути бик. Тоді кращої кандидатури, ніж ваша контрибуція, і не придумаєш. А чому контрибуція? Чому не ваша манька? Бо в нашої маньки теля й один ріг зламаний. Ти хочеш, щоб із нас сміялися? Тореадори з однорогою коровою. Карикатура. Можна, звичайно, і контрибуцію, але вона трохи психічна. Що значить психічна? Ну, гаразд, спробуємо контрибуцію. Наступного ранку відбувся історичний день. Пригадай, який тореадорський реманент, тобто спеціальні предмети, мали хлопці. У Яви на голові був великий крислатий дамський капелюшок, який насувався на очі. Щоб хоч що-небудь бачити та не впасти, Ява мусив увесь час сіпати головою, поправляючи його. Здавалося, ніби Ява комусь кланяється. У Павлуші під пахвою був старезний червоний килимок, на якому вишито трьох кумедних цуценят. То були Цюця, Гава та Рева, про яких мені мати колись розповідала різні баналюки, небилиці, аж поки я не засинав. Килимок і капелюшок – то був увесь тореадорський реманент. По дорозі хлопці ще вирізали з ліщини дві прекрасні шпаги. Ми були в повній бойовій готовності. Ми йшли та співали арію Хозе з опери Бізе «Кармен», яку багато разів чули по радіо. Торегадор, сміливо в бій, Торегадор, Торегадор, там жде тебе любов, там жде тебе любов. Ми співали та не знали, що нас чекає. Чи вдалося хлопцям стати тореадорами і прославитися на всю Україну? Хлопці годинами вимахували килимком перед самою мордою контрибуції, але та не приймала бою. Якась дровиняка, а не корова. Один раз, коли Ява схопив контрибуцію за вухо, вона з докором глянула на нього своїми сумними очима і сказала «Му». У перекладі з коров'ячої це, мабуть, означало «Ідіть, хлопці, отсюдова, не займайте мене». Та хлопці вчасно не зрозуміли попередження. Хекаючи, стрибали навколо неї, викликаючи на двобій. Нарешті розлючений Ява розмахнувся і дзибнув контрибуцію ногою по губі. І раптом опинився десь високо в небі. Йой-яй! Він почав бігти, здавалося, ще в небі. Далі хлопці вже щодуху мчали до ставка, який, як виявилося, пересох і став калабанею. Контрибуція бігала навколо калабані та мукала на нашу адресу якісь свої коров'ячі прокльони. У калабаню лізти не хотіла, вона була бридлива, охайна корова. Ми по самісінький пуп стояли в бридкій слизькій багнюці. Справжнісінькі помиї. Довго ми тоді стояли з Явою в отих помиях, аж поки контрибуція не заспокоїлась і не відійшла. Вона ще була дуже гуманна і благородна корова, бо підкинула тореадора Яву не рогами, а просто мордою. І коли ми нарешті вилізли з калабані, нещасні й брудні, як поросята, Не ми, а сама грязь. Вона й словом не згадала нам нашого до неї ставлення. Ми залишилися з нею друзями. Ява після того не тільки ніколи її більше не вдарив, а завжди частував цукерками, які давала йому мати. Оце тореадори, оце пригоди! Пригадай теоретичну фісташку. Повість – це великий за обсягом прозовий твір про подію із життя одного чи кількох героїв або героїнь протягом тривалого чи важливого за подіями проміжку часу. За жанром «Тореадори з Васюківки» Всеволода Нестайка є пригодницькою повістю, адже зміст твору наповнено великою кількістю подій та незвичайних пригод. А ще твір дуже веселий. Пригадай ще одну теоретичну фісташку. Комічне – це відтворення художніх образів та явищ життя, які викликають сміх. Основними видами комічного є гумор, доброзичливий сміх і сатира, гостре дошкульне висміювання. У творі Всеволода Нестайка більше гумору, отже, повість можемо назвати гумористичною. У відповідне засоби творення комічного та приклади з твору. Перевір себе. Комічна вимова або неправильне вживання звуків. Отсюдова, адіоти, екзамент. Неправильне дитяче мовлення. Загаза чохтова, гідний бгатику, погоковтни таблетку. Яскраві порівняння. З колодязя, мов булька з носа, з'явилася явина голова. Грається з ним, як кицька мишею. Прагнення героя показати себе не тим, ким є насправді. Тореадори, криниценавт, будівники метро. Вислови з применшенням чи перебільшенням, тобто використання літоти або гіперболи. Життя в наших тілах зосталося процентів на 5, не більше. Так можуть приятелювати тільки великі люди. Знижена лексика. Авантюрист шмаркатий. Вилазь, убоїще. Змішування стилів мовлення. Килимок і капелюшок – то був наш тореадорський реманент. Або пульс нормальний, невагомості немає, тиск 300 атмосфер. Прийняв на борт потерпілого товариша Собакевича. Жартівливі фразеологізми, прислів'я чи приказки. Дав дриза, дуля з маком, нам'яти вуха. Незвичні клички тварин. Льоха манюня, цап Жора, корова контрибуція. Визнач тему й ідею повісті Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки». Тема твору – гумористичне зображення пригод двох найкращих друзів – Яви Реня та Павлуші Завгороднього. Ідея – уславлення дружби, взаємодопомоги, дитячої кмітливості, винахідливості та самостійності, утвердження важливості почуття гумору, засудження легковажності, ліні, необдуманих учинків, безвідповідального ставлення до визначеної справи.
Погодься, трилогія «Тореадори з Васюківки» сміливо може позмагатися з відомими реаліті-шоу. Які ще цікаві події трапилися з хлопцями? Що відбулося на острові переекзаменовки? Чому посварилися Іван Васильович та Павло Денисович? Чи віддасть Загаза Чохтова свій велосипед Ярисці? Про це й набагато більше ти дізнаєшся, прочитавши повість Всеволода Нестайка. Детальніше про героїв та проблематику твору ми розкажемо в наступному відео. Запам'ятай, трилогія Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки» належить до епічного жанру. Це гумористична пригодницька повість. Композиція твору – три частини: «Надзвичайні пригоди Робінзона Кукурудзо», «Незнайомець з 13-ї квартири» і «Таємниця трьох невідомих». Тема повісті – гумористичне зображення пригод двох найкращих друзів – Яви Реня та Павлуші Завгороднього. У повісті Всеволода Нестайка використано чимало засобів творення комічного: неправильне вживання звуків, яскраві порівняння, літоту й гіперболу, змішування стилів мовлення та інші. Сподобалося відео? Тисни на вподобайку, ділися із друзями. Відкривай із нами реаліті світ укрліт.